Вітаю вас, друзі. Вітаю, понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Записую зараз оцю передачу. Тривога пролунала, 12 чи 18 чи 16, не знаю, пише кожен, хто як хоче, бортів, тушок, пустили ракети, ракети летять вже в Україну. Але запис буде і опублікований буде. Я хочу вам повідомити, що вчора розташував на двох сторінках Фейсбуку наш звіт за наші спальники, за нашу роботу, за ті посилки, хто що висилає, також є на Телеграмі. Телеграм в опису кожного цього відео, там є розділ опис. Заходьте туди, там є посилання на Телеграм, на все. Заходьте, дивіться, друзі. Також в опису тут і на Телеграм-каналі. Заходьте, дивіться. Ну, давайте підемо по порядочку. А по порядочку у нас що по порядочку? У нас Віталій Володимирович Кличко. Ну, це геніально. Мені тут ще продовжують, де вже не так часто, але пишуть: не чіпай своїми грязними лапами нашого мера. Не трогай Володимира Кличка. Та ти не коштуєш Кличка і нігтя. Я ще раз кажу, ви скажіть, скільки коштує він, щоб я хоч знав, що там я коштую пів ногтя. Оце мені цікаво, а то як пишуть, ти не коштуєш, ти не коштуєш. Я коштую стільки, скільки я коштую. І я знаю, скільки я коштую. Так от, Віталій Володимирович Кличко опублікував свої декларації. І не пишіть мені, що я брешу. Я не брешу, це бреше він, якщо він опублікував декларації сам своїми ручками, оті, що не крали, оті ручки, що не крали, да? Він опублікував в ній, що він став щасливим власником будинку, маєтку в Гамбурзі, 750 метрів квадратних, хатинку купив, як казав колись Кравчучик, хатинку, яка коштує 5,5 мільйонів євро. Це 227 мільйонів гривень. Скільки у нас можна було купити зеніток? Скільки зеніток можна було купити? Звичайних оцих, що захищають нас від шахедів і не використовувати ракети. Скільки? Та взагалі б ні один шахід не пролетів. Ні один не пролетів. Ну, будинок в Гамбурзі для Віталія Володимировича це краще. Він же там робив, мив бруківку, завалив метро, будує скляні зупинки, букви в метро ставить за мільйон. За мільйон, да? Що він там ще? Барабани, овощерезки. Я не чіпаю грязними своїми руками Віталія Володимировича. Ні, ні, я не чіпаю. Ви чіпаєте. А ще Віталій Володимирович, да, віддав борг своєму брату Володі 5,5, вибачте, 6,7 мільйонів євро. Вибачте, 6,7 він віддав борг. Де він взяв ці 6,7 мільйонів, що віддав борг брату? Я не знаю.
Я просто не можу. От ви знаєте, мені кажуть, ти не використовуєш слово "не знаю". Ну я не знаю, де він взяв 6 мільйонів. Де він це? Це було опять з бруківки чи не ремонтування метро. Що, на чому він надурив всіх вас, вкрав ваші гроші? Це ви заплатили, він їх вкрав, віддав начебто. А що в мене питання? А чому фірма зареєстрована в Німеччині? Якщо це брат же ж у нього, ви ж хочете його ще й в депутати вибирати, Вову. Тепер Вову хочете вибирати, чи його буде наступним мером? Чого фірма зареєстрована в Німеччині, а не в Україні? Чому піднімають економіку Німеччини, а не України? Чому, як кажуть, що Порошенко вклав в Угорщину, а не в Україну? Чому? Угорщина Порошенку, Німеччина Кличку. Браво! Браво! Браво, віруючі! Браво, сектанти Порошенка і Кличка! Браво, продовжуйте. Ви все робите нормально. Ви все нормально просираєте Україну. Ви нормально продаєте українців. Давайте, підтримуйте і надалі. Як ще вам розказати? Я не знаю. Це як ото. Какие вам еще, блин, реформы надо? Я не понимаю. Какие? Це ж так казав Петро Олексійович Порошенко. Какие вам реформи? Ви і так живете, як в Гонконгі всі. Але я хочу подякувати тим, хто цьому не вірить, тим, хто навпаки проти цього колишнього повстав, тим, хто зрозуміє, що колишнє – це назад в туалет нас тянуть. Так от дякую я за донати, дякую за допомогу, дякую за посилки всім, хто вислав, і дякую за тим, хто дав змогу купити спальники в цей мороз. Анохіні Наталі, Комарницькій Валентині Монобанк, Крицькому Івану величезна подяка, він написав, Петухову Андрію вам велика подяка, ви постійно допомагаєте. Та всі тут постійно. Шляхтіч Любові, Курій Миколі Монобанк, Богданець Миколі Монобанк, Кудла Валентині, хтось учора о 15:30 Приват 24 без прізвища, вибачте, Турчинському Денису, Генжала Роману Монобанк, Колесніченка Надії, Руслану Константиновичу, так було написано, і Сухолітки Гані. Величезна вам подяка. Обстріли будуть. Обстріли будуть, морози, це вони і чекали морози, і обстріли будуть, буде багато, повірте. І треба було купувати для того, щоб не використовувати ракети, наші ракети ППО на їхні ракети, на безпілотники, щоб безпілотники можна було гасити тільки зенітками. Де ці мери? Захищайте свої міста, захищайте своїх людей, братів, сестер, громаду свою захищайте. Ні, Гамбург, хата.
Бруківка вкрали, как будто віддали Володі. Все йде у них по плану. А у нас? А у нас в квартирі газ. Як ото казали в старій пісеньці. Друзі, я дякую тим, хто став спонсором. В четвер буде для вас спеціально прямий ефір для спонсорів. Вставайте, там не тяжко. Є кнопочка спонсора, ви можете стати, там все написано. Я дякую всім, хто ставить вподобайки. Підписка, вподобаєчка – це все допомога українському Ютубу, це допомога каналу. Так працює Ютуб. Що я можу сказати? Хочете, подобається, допомагайте. Йдемо далі. Ждуни з Маріуполя дочекалися закона Російської Федерації <laughs> чи закона ДНР. Вони зараз ходять в ДНР. Слухайте, я радію. Між прочим, я радію. Да, на Донбасі є. Є просто ждуни, які просто сиділи і ждали. Їм не подобається Україна, їм подобається Росія. Вони практично нічого не робили, сиділи, ждали, десь там щось сказали. Є борці за Росію, і вони боролися, вони воюють, і вони ненавидять Україну. Ці не то, що ненавидять, просто їм не подобається. А там ті ненавидять. І є українці, які приїхали сюди, які пішли воювати, які там ще залишилися. Да? Ну, там їм дуже тяжко, але вони й там є. Так от тут для ждунів і для этих. Вийшли ждуни на фоні розваленої хати, будівлі, великої будівлі, вони зачитують звернення до злочинця, до міжнародного злочинця, до викрадача дітей Путіна Володимира Володимировича, ордер на арешт якого існує в світі. Ті, хто можуть його арештувати і готові, вони його арештують. Ті, хто ні, ті не будуть арештовувати, тому що самі такі. Так от ці ждуни вийшли і: «Уважаемый Владимир Владимирович, помогите нам! Помогите нам, местная власть ДНР». А, ви почувствовали ДНР, жили ж в Україні маріупольці, тепер почувствовали. Там же розвалили третю, якщо не більше, частину Маріуполя. Багато домів, багато крамниць, багато всього. Вони жили в бараках, там хтось десь перебивався, чекали, поки щось відреставрують, построють, щось роблять. Але їм кажуть, коли вони приходять до себе, їм кажуть: ось, ось, он иди бери ипотеку и покупай у нас, мы уже русские, мы здесь русские. Хотя вони никогда русскими не были, вони росіяни или що, болотні, московські, не знаю. Бери гроші і купуй у нас. Вони в шоці. Які гроші? Це треба займати у держави. Займають, будуть брати іпотеку, це їм іпотеку дають. Потім вони її не віддають і їх мобілізують на м'ясо, на фарш воювати з Україною. Це ж все прекрасно зрозуміло. Так от они: дорогой Владимир Владимирович, помоги нам бороться с местной властью. Наши дома теперь мы можем выкуплять и не выкуплять, покуплять или не покуплять. Короче, Коротше, я чекаю, коли вони вийдуть, як в Росію, знову цією толпою, коли їх пошлють знову нахрен, і вони прийдуть і впадуть на коліна і скажуть: «Дорогой Владимир Владимирович». Ось цього, друзі, я чекаю. І тоді я буду радіти, і тоді я получу задоволення від цих людей, які хотіли і любили Російську Федерацію. Там у нас грохіт, там готуємося до тривоги сидіти в коридорі. Друзі, ще раз величезна вам подяка. До вечора. Ввечері ми зустрінемося. Хай всім допомагає наше ПВО. Хай всіх врятує наше ПВО. Не надійтесь на мерів. Йдіть, беріть їх за барки, і хай всі гроші пускають на захист від безпілотників. Хай створюють свою оборону, і це можна, і вона є, і хай фінансують свою, і багато людей піде захищати свої міста. Купуйте комплекси проти боротьби проти безпілотників. Купуйте, захищайте свою батьківщину. Україна переможе.